Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме вересня, і мене звати Bohdan Pavlyuk, і це відео я сьогодні записую про те, які кроки треба робити або не робити, щоб стати лікарем у Канаді. Сьогодні буде трішки інша тема, ніж про екзамени. Хочу розказати про таку програму, як Associate Physician, яка зараз відкрита у деяких провінціях Канади і е, яка дає, так би мовити, змогу влаштуватися лікарем у лікарню, але не маючи при цьому ліцензії і не здаючи е, жодних екзаменів е, медичної кваліфікації. Е, що ж, е, що таке Associate Physician? У попередньому відео я вже записував трішки про це і розказував, що у Канаді відкрита така програма працевлаштування на посаду Associate Physician. Це лікар без повної ліцензії. Власне, що це означає? Що ви маєте дозвіл на певну практику, але з обмеженнями, і за вами завжди повинен спостерігати і остаточні рішення повинен приймати і виносити лікар з повною ліцензією, який буде в подальшому нести фактично всю відповідальність за те, що ви зробили, і за те, що вони зробили. З короткого. Мав я дзвінок. У Британській Колумбії є так звана Match B C, це агенція працевлаштування лікарів. Мав я дзвінок з ними і про що вийшло мені поговорити і що взнати нового. А те, що, враховуючи, що в Британській Колумбії хоч і є Associate Physician, така як посада, так, створена на папері, фактично у Британській Колумбії я, е, те, що я взнав, ще не була працевлаштована жодна людина, жодний лікар з е, освітою, яку отримав поза межами Канади. Е, і таким чином виникає питання, що є якби на папері посада, а фактично на неї працевлаштуватися і почати працювати як Associate Physician неможливо. Щодо інформації, як знайти роботу Associate Physician, так, хоч якої її насправді нема. Всі вакансії про віль-, ну, вільні вакансії Associate Physician, вони викладаються в агенції працевлаштування Match B C. На двадцять сьоме вересня таких вакансій у них відкритих немає. Коли спілкувався з представником Match B C і питав, е, чи знають вони, коли будуть відкриватися якісь вакансії, чи були відкриті раніше такі вакансії, представник мені відповів, що на двадцять сьоме вересня жодного лікаря з міжнародною освітою, поза, яку отримано поза межами Канади, ще не було працевлаштовано як Associate Physician. І вільних вакансій як Associate Physician, е, наразі немає. Ем, моє наступне запитання було, як проходить ліцензування, от, власне, Associate Physician і який статус отримує людина, так, при працевлаштуванні на цю посаду. А на що мені відповів представник? Жодних медичних кваліфікаційних іспитів здавати не потрібно. А вам треба буде зареєструватися на Physician Apply, так, верифікувати свій диплом. А ви, е, відправите свої також документи, а, на цей Match B C, і вони будуть знову ж, е, проходити якусь там верифікацію і оцінку, а, чи можете ви працювати як Associate Physician. Ам, інші питання, що мені порекомендували от в цьому Match B C. Якщо немає вакансій відкритих на Match B C, хоч яка логіка, всі вакансії, які є у Британській Колумбії для медиків, вони, е, запощуються і виставляються на їхньому, власне, сайті Match B C. Ем, а так як їх немає, мені порекомендували пробувати самому знайти собі місце праці. І тоді, коли ви знайдете собі місце праці, лікарня, яка вас хо-, захоче найняти, вона відправить запит до Match B C, і Match B C вже почне процес от, е, власне, вашого, так би мовити, ліцензування і прийому на, е, цю посаду. Таким чином, по факту, з-, получається замкнене коло, що, е, просто я не можу собі представити, як без, е, знаєте, ну, людина, яка приїжджає в Канаду, вона не має тут ні знайомих, е, там в лікарнях, так, не знає ні головного лікаря, е, їздити десь далеко по лікарнях, ну, Канада країна величезна, також не є такою як можливістю, тому що, е, це все, це все кошти, фінанси, час.
Писати всім е, листи ви також не зможете. Якщо пишеш листи, то відповіді дуже такі довгі і е, от такі насправді відписки. То е, таким чином відно, е, хочу зробити висновок, що умовно на папері програма з Associate Physician, вона якби є, але в реальності ще ніхто не був на неї працевлаштований. І остаточного такого процесу ще ніхто не пройшов. Тому поділитися тим насправді ніхто і не може. Інформації про це дуже мало. Ем, з іншої сторони, я напевно ще думаю, можливо, представник Match B C ем, була така жінка індійського походження з таким глибоким акцентом. Можливо, вона сама до кінця не розбиралася у ситуації і, е, знаєте, не є так скрупульозно обізнана в цьому. Але відповіді конкретні мені ніхто надати не міг, коли і як, власне, працевлаштуватися як цей Associate Physician. А відповідь те, що попробуйте знайти собі роботу, і тоді, якщо ви знайдете, роботодавець відправить до нас запит, і ми вже його обробимо і будемо проводити вам процес цієї верифікації, так, документів ваших медичних, чи можете ви працювати Associate Physician, ще не було. Тому ситуація доволі така е, замкнута, нерозвинута, і е, чого очікувати теж невідомо, бо, бо найкращий варіант — це все ж іти step by step, це верифіковувати свій медичний диплом через Physician Apply, здавати Medical Qualification Exam і е, в подальшому знову ж е, починати резидентуру по-новому, тобто так, знайти собі резидентуру і таким довгим, напевно, трьох-чотирьохрічним шляхом, п'яти, можливо, річним, стати знову лікарем у Канаді і тоді почати заробляти мільйони-мільйони грошей і отримувати зарплату по шістсот-вісімсот тисяч доларів в рік. Тому от така от ситуація. Знову ж таки, хотів би сказати, всі, хто мене побачить, підпишеться, і хто з медиків, можливо, проходив якісь і мають інші ситуації, щоб написали про свою ситуацію, поділилися якимись даними. Я знову ж таки можу поділитися, наприклад, Toronto Notes – це книжка для підготовки до Medical Qualification Exam дві тисячі двадцять п'ятого року в мене є. Кому треба, то пишіть, я вам скину.
І таким чином контактувати і ділитися, створювати свою собі таку групу по інтересу медичну е, людей, які хочуть все ж таки спробувати підтвердити диплом у Канаді.